Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога, компенсація на придбання житла. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Компенсація на придбання житла для ветеранів і ветеранок. Який порядок і куди звертатися? 7 березня уряд виділив кошти на 2025 рік і вніс деякі технічні зміни в програму, яка існує вже багато років, грошова компенсація за житло для ветеранів та членів їхніх сімей. Хто може отримати компенсацію, сім'ї загиблих захисників і захисниць, у посвідченні як підстава отримання має бути вказано П2, 3, 4 або 5 Ч 1 статті 10, 1 про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, далі закон, особи з інвалідністю внаслідок війни. У посвідченні як підстава отримання має бути вказано пунктів 11, 12, 13 чи 14 або 5 частини 2 стаття 7 закону, куди звертатися, яка процедура, які документи потрібні. На ці та інші питання відповідаємо у дописі. 7 березня уряд виділив кошти на 2025 рік і вніс деякі технічні зміни в програму, яка вже існує багато років, грошова компенсація за житло для ветеранів та членів їхніх сімей, постанова Кабінет міністрів України від 19 жовтня 2016 року 719. Юристи БФ «Право на захист» підготували детальне пояснення, як працює ця програма. Усі деталі далі, які документи, їх копії, потрібно подати. Заява видається на місці, документ, що посвідчує особу, а також інформації про місце проживання, посвідчення ветерана та документи, які подавалися для отримання статусу, якщо в посвідченні не зазначено конкретний пункт, на підставі якого надано статус. Копія довідки МСЕК, витяг з рішення ЕКОПФО про групу та причину інвалідності для осіб з інвалідністю внаслідок війни також подається, документи, що посвідчують родинні стосунки між заявником і особою, яка загинула, пропала безвісти, померла, між дітьми до 18 р і особою, яка загинула, пропала безвісти, померла, між особою з інвалідністю і членами його сім'ї, на яких нараховується грошова компенсація, які разом з ним перебувають на квартирному обліку, рішення виконавчого комітету чи Держадміністрації про взяття на квартирний облік, акт комісійного обстеження та або відомостей з реєстру пошкодженого та знищеного майна, за наявності, довідка про зареєстроване до 31 грудня 2012 року право власності на житло на підконтрольній території, довідки про взяття на облік ВПО, рішення комісії про призначення заявнику, який перемістився, грошової компенсації за попереднім місцем проживання, витяг про несудимість, згода у довільній формі членів сім'ї особи з інвалідністю, на яких нараховується грошова компенсація, щодо включення їх у розрахунок грошової компенсації.